Як гарно, мов у церкві, говорили прості люди. Щось таке дуже зворушливе, як в українській пісні, писали критики. Мова йде про роботи групи українських художників, названих бойчукістами. Художників, чиї твори радянська влада знищила, а їх самих вбила. Самобутній український митець Михайло Бойчук закінчив Академію мистецтв у Парижі, навчався у Відні і Кракові, став одним з засновників Української академії мистецтв. Він творив масштабні настінні розписи. Зараз би це назвали муралами. В 30-х роках зібрав навколо себе невелику групу учнів, разом з якими прагнув поєднати народне мистецтво з традиціями Візантії і Київської Русі, ну а також з європейським модернізмом. Здавалося, абсолютно аполітичні мистецькі речі. Але ані ідеям Бойчука, ані йому самому не було місця в тотальному концтаборі, в тому числі і культурному, який стрімко будувала сталінська влада. Але головним злочином, який коштував йому і його учням життя, була їхня зневага до соцреалізму, в який тоді, як у бетон, закатувався весь культурний ландшафт. Сценарій знищення був типовим. Анонімний наклеп, нищівна статейка в пресі, арешт і багато місяців допитів. Роботи Бойчука затаврували як формалізм, народні корені його мистецтва як буржуазно-куркульські, візантійські впливи як загравання з релігією. Ну а далі стандартна сталінська маячня. Звинувачення у створенні терористичної організації, планах відторгнути Україну від СРСР і створити націонал-фашистську державу. Бойчука і більшість його учнів засудили до страти. Вирок виконали 13 липня 37-го. Всі розписи бойчукістів було знищено. Від них лишилися тільки ескізи та деякі камерні роботи. Михайла Бойчука знали і цінували в Європі. Художній напрям, який він створив, міг би стати явищем у світовій культурі. Але справжня національна своєрідність, національна свобода в мистецтві – це те, чого не могла терпіти російська окупаційна влада. І так було завжди упродовж всієї нашої так званої общей истории.